Колеги, ми хочемо поділитися з вами неймовірною інформацією. Ви чуєте про це вперше. Ми анонсуємо наш новий крутий захід, який пройде у Львові в лютому 2025 року і буде 2 дні. Це унікальна конференція «Чемпіонат».
Унікальність цього заходу полягає в тому, що ви будете навчатися. І основним це буде повторити техніку майстра. Тобто цілий день ви знаходитесь на конференції-чемпіонаті, дивитеся техніки топових майстрів України і повторяєте за ними техніку на латексі. Тобто у нас буде 4 номінації, призовий фонд відкритий, це відкриті 4 банки. І гроші, які будуть зібрані за чемпіонат, це будуть призові кошти за перше, друге, третє місце. І що далі?
Це 4 номінації. Без стресу, без прив'язки до часу. Ви навчаєтесь і проявляєте свій талант, повторюючи техніку спікера на чемпіонаті.
Брови волосок апаратний, пудрове напилення брів, губи, стрілка з розтушовкою. Тобто 4 номінації, на яких ви будете навчатися. Помічники наших спікерів будуть слідкувати за тим, щоб у вас гарно виходило повторювати їхню техніку. Тобто це не просто буде чемпіонат, це буде повноцінне навчання, де ви проявите свій талант, відпрацюєте це на латексі, а потім на другому латексі, який буде приймати участь у чемпіонаті, ви вже зробите показову гарну свою роботу. У вас нема прив'язки до часу, ви цілий день можете перерисовувати ці брови або губи. А ще головне, що ви можете прийняти участь у декількох номінаціях. Кожен спікер буде з вами 2 години на площадці. Просто це якась така крутезна ідея. Оля, ще в чому плюси?
У вас відпадають проблеми з пошуком моделей. До зустрічі у лютому в новому форматі.
А для тих, хто відвідав наш захід сьогодні,
Для вас спеціальна пропозиція мінус 20% при умові оплати до кінця року.
до зустрічі на новому заході!